Кривбас перемагає Минай нуль один та продовжує боротьбу за чемпіонство в У П Л. двадцять п'ятого листопада Кривбас зіграв у заключній грі першого кола У П Л на виїзді у Закарпатті, де з мінімальним рахунком переміг Минай. Завдяки цій перемозі Кривбас знову вийшов у лідери прем'єр-ліги та очолив турнірну таблицю. Минай приймав Кривбас на власному полі в Закарпатті у статусі аутсайдера української прем'єр-ліги. Крім того, закарпатців вивів новий головний тренер Желько Любенович, який, до речі, колись виступав за Ф К Кривбас, будучи футболістом. На цій посаді він змінив Шарана. Матч був цікавим з купою цікавих та протирічливих моментів. Закарпатці помітно грали оборонно, використовуючи тактику автобуса. Проте рідше, але все ж намагалися атакувати та мали декілька небезпечних моментів. Футболісти з Кривбасу виглядали більш впевнено і періодично здавалося, що вони граються з аутсайдерами У П Л. Та все ж м'яч не хотів відверто потрапляти у ворота Миная. Чудово виступав воротар господарів поля. Кривбас мінімум тричі міг відкривати рахунок у грі, адже закарпатці фоліювали поблизу свого штрафного майданчика, що призводило до небезпечних ударів у сторону воріт. Кількість переросла в якість на шістдесят четвертій хвилині другого тайму. Після розіграшу штрафного на Дібанго наші футболісти побігли до воріт Закарпаття. Після серії передач Кулястий потрапив до ніг Івана Дібано, який навісив під ворота Миная, де після ряду передач м'яч опинився в ногах Віктора Блізніченка, який вдало пробив у отвір воріт господарів поля. нуль один і Кривбас виходить вперед. Після пропущеного голу підопічні Любеновича намагалися відновити рівновагу і пресингувати суперника, але отримували контратаки, які, на жаль, часто доходили до воріт Миная. Не обійшлося без вилучень у цій грі. За дві жовті картки поле покинув Юрій Вакулко. Футболіст Кривбасу намагався зіграти головою і ліктем задів Дмитра Нямчанінова. Цікаво, що Вакулко вийшов на заміну за Ілліча і за дванадцять хвилин на полі встиг отримати дві жовті картки та дискваліфікацію на гру з Олександрією, яка відбудеться другого грудня в Кривому Розі на стадіоні «Гірник». На щастя, за останні хвилини Минай не зміг забити гол у ворота Кривбасу і рахунок залишився.